Всім привіт, мої дорогесенькі! Ви знаєте, як день почнеш, так його і проведеш. А якщо зараз ви тут, значить ви хочете почати день з любов'ю до себе. Мене звати Віра, і сьогодні ми з вами зробимо м'які, кайфові ранкові потягушики для того, щоб розбудити своє тіло, запустити енергію, увімкнути настрій і просто добре відчути себе. Без килимочків, без обладнання, просто як ви є. Трошечки сонні, але вже готові кайфувати. Так? Ви готові? Тоді почнемо з ніжного пробудження. Втягнули животики, розпрямили, розкрили спиночку і потягнулися вгору вдих і розслабилися видих. І ще разочок потягнулися вдих і розслабилися видих. Вдих і залишаємо ручки вгорі. Потягнулися добре, добре, добре потягнулися. Пальчиками потягнулися, уявили там на горі сонечко і відчуйте кінчиками пальчиків його теплі, кайфові промінчики. Доторкніться до них. А тепер потягнулися правою ручкою. І потягнулися лівою ручкою. І ще разочок правою. Відчуйте, як це все розтягується, як все витягується. І лівою ручкою. А тепер взяли ручки в замочок і витягнулись. Добре, добре, добре потягнулися вгору. Розкриваємо ручки, розслабляємось. І ще разочок вдих. І розслабилися видих. Трошечки розкриваємо ножки, розкриваємо ручки вбік, невеличкі згинання в колінах. Правою ручкою беремо за голову і нахиляємо, потихесенько розтягуємо шию. Без ривков, без різких рухів. Дихаємо вдих і на видихі розтягуємо, розслабляємо. І ще разочок вдих і видих. А тепер міняємо ручки і лівою ручкою взяли за голову, пом'якшуємо коліно і дихаємо вдих і видих. І ще разочок вдих. Кайфуємо, насолоджуємось, відчуваємо, як прокидається наше тіло. Ми нікуди не поспішаємо. Виросли, взяли ручки в замочок за голову, зробили вдих і на видоху потягнули голову вниз.
Знову піднімаємо, робимо вдих і вниз видих. І ще разочок вдих і видих. Виростаємо, беремо ручки на підборіддя, зробили вдих і на видихі піднімаємо вгору. Не запрокидуємо голову назад, слідкуйте за тим, щоб ми не перетискали шийні хребці, не закидайте сильно голову. Ми тягнемось підборіддям вгору. Розслабили вдих і потягнули вгору видих. І ще разочок розслабили вдих і потягнули видих. Добречко, відпускаємо голову і тепер переступаємо з ножки на ножку і отак от м'якесенько з плечиком робимо коло назад. Раз, два, не поспішаємо. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І тепер повною коло рукою. Раз, два. Усією ручкою. 3, 4. Додаємо корпус. 6, 7, 8. І ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І розкриваємо ручками грудну клітину. Потягнулися грудною клітиною вперед, лопаточки максимально зібрали, зробили вдих. А тепер переводимо ручки вперед, беремо в замочок і вдавлюємо грудну клітину назад і видих. От прям максимально скругляємо у грудному відділі. І знову розкриваємо вдих. Потягнулися, добре, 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 потягнулися, розкрилися. І збираємо ручки перед собою, скруглюємо спиночку і видих. І ще разочок розкриваємо вдих. І скругляємо спиночку, видих. Вдих.
І скругляємо спиночку, видих. Розкриваємо ручки, відпускаємо. А тепер ставимо ручки на ножки. Слідкуємо за тим, щоб ми ставили не на колінні суглоби, ставимо на ручки, впираємось в ножки. Тепер робимо вдих, і ми на вдохі отак от скругляємо, видавлюємо максимально стегна, подаємо вперед, а грудну клітину максимально вдавлюємо назад. Ручками трошечки допомагаємо, скругляємо. І тепер на видоху ми прогинаємось, плечики опускаємо, грудну клітину розкриваємо, поперек прогинаємо, стегна максимально вигинаємо назад. І отак от вигнулися. Слідкуємо тільки, щоб ми не перетискали шийні хребці, не вигинайте сильно голову назад. І тепер скругляємо і вигинаємось. Не задирайте плечики, слідкуйте, щоб вони у нас були опущені. Знову вдих. І прогнулися, видох. І ще разочок вдих. І видих. Вдих. А видих. Та-дам! Округлили максимально. І прогнулися. Видих. І ще разочок. Вдих. І прогнулися. Видих. А тепер скругляємо спиночку. І круглою спиночкою ми пірнаємо вниз і винирюємо з-під планочки, прогинаємось максимально вгору, винирюємо. І знову вниз. Пірнули, а тепер уявили планочку, і ми з-під цієї планочки ось так от винирюємо, прогинаємось. І виростаємо вгору. І знову вниз, пірнаємо і винирюємо з-під планочки вгору. Відчувайте, як розтягується спиночка, як пробуджується ваше тіло. І винирнули. І ще разочок пірнаємо вниз. І винирюємо з-під планочки вгору. І тепер ручками потягнулися. Вдих.
І розслабилися, видих. І ще разочок потягнулися, вдих. І розслабилися, видих. А тепер подякуйте собі, адже ви вже зробили сьогодні щось класне для себе. Попийте водички, підійдіть до дзеркала, подивіться на своє відображення у дзеркалі, посміхніться своєму відображенню у дзеркалі, надішліть собі повітряний поцілуночок, і нехай цей день буде таким же кайфовим, наповнений теплими обіймами, теплими людьми, гарним кайфовим настроєм. І нехай все, що ви за сьогодні заплануєте, обов'язково виповниться і здійсниться. А якщо вам сподобалось, то я чекаю на вас завтра. Приєднуйтесь. Обійняла кожну. Всім гарного дня!